Доброго ранку. Канал Студія управління BogushTime. Ми сьогодні з вами знову Анна Захарова. І ви на Тайм-менеджмент зарядці. Традиційні наші прямі етери, які ми проводимо для того, щоб поділитися з вами корисною інформацією, підтримати і надихнути на здійснення ваших планів, мрій і бажань. Сьогодні екстремальні трішки такі ситуації, і тому й тема тайм-менеджмент зарядки відповідна, як реагувати на зміни обставин без стресу. Ніхто не знає, можете сказати, що, що буде з нами завтра. Ми можемо планувати, але насправді обставини можуть і, напевно, будуть змінюватися. І тут головне наше відношення до того і е, наш стан, наскільки ми нервуємо, наскільки ми готові до зміни цих обставин. І, наприклад, е, хочу з вами поділитися, що от нещодавно буквально, да, е, в мене зовсім могли змінитися плани кардинально, тому що настали оті самі зовнішні непереборні обставини. На щастя, вони тривали лише десять хвилин, але я б могла б стресувати, нервувати. Насправді, такі речі бувають з кожним із нас, коли зовні щось прилітає, і ми не знаємо, як реагувати на це. Але ж, якщо ви розумієте алгоритм дій, і, можливо, такі ситуації були схожі, і ви їх чітко вже пропрацювали, це так званий план А, план Б, план С, да, або по-іншому, там найкращий варіант розвитку подій, найгірший варіант розвитку подій і оптимальний, такий, якби був для вас самим найкращим в даній ситуації. І саме тоді можна припустити, що от якраз стресу не буде, або не буде такої е, сили стресу, тому що ну, все, що відбувається насправді, якщо подумати так, да, все, що відбувається поза планом, поза вашим планом або поза вашими звичними такими схемами, які в житті у вас відбуваються, то все це трішки нас нервує і виводить з зони комфорту. І яким чином з цим можна взаємодіяти, і як допомогти собі знайти такі спокійні, да, чи стабільні точки, якоря ще, як хочете називайте насправді. Це подивитися, що і, і згадати, і, напевно, варто навіть зафіксувати, що були ситуації, які були реакції, які були наслідки, чи задоволені ви результатом від своїх дій в тих ситуаціях, які були для вас нетипові.
І якщо не задоволені, то у вас є можливість проаналізувати, чому так сталося, і зробити висновки, і переписати історію, але не в минулому, а на майбутнє. Просто зробити собі такий шаблон дій, що ви будете робити, якщо ця ситуація знову з вами повториться. І насправді, коли ця ситуація станеться, хотілося б, щоб цього не було, але все в житті нашому може бути. І тоді ви вже автоматично виловлюєте з голови оці схеми, оці плани. І ви нервує, ви не нервуєте, або нервуєте в значно меншій ступені, тому що ви вже знаєте, що робити. Тому, напевно, іноді <clears throat> ми дивуємося, що ну, дуже по-різному люди реагують на схожі ситуації, і хтось в розгубленості не знає, що робити, якщо то нетипово, або він не очікував. Да? Це от, е, можна поділити людей на тих, хто приймає рішення швидко, в будь-яких обставинах майже завжди. І, напевно, це про гнучкість планування в тому числі, тому що людина розуміє свій, свою завантаженість на день, вона розуміє, якщо зробити оці зміни, оці рокіровки, то чим то буде, які будуть наслідки. І таким чином немає місця якимось таким хаотичним діям, а тут же тверезий розум. І що може бути першою, найпершою підґрунтя цьому тверезому розгляданню будь-якої ситуації, яка прилетіла іззовні, да? Хоча може бути і всередині. Доброго ранку! Дякую, що приєднуєтеся. Е, от дивіться, якщо ви кудись їдете, да, і спускає колесо. От в мене сьогодні була така неприємність, воно не спустило, але я побачила в позначки, що не зовсім гарний стан шин. Що я мала робити? Зупинитися? В мене є домовленості, ми їдемо по справам, і тому я не можу зупинитися. Я дивлюся, що це не ситуація караул, а що це ситуація, яка потребує рішення найближчого часу. Тож, я згадую в тому районі, де я буду, коли я, куди я прямую, чи є там такі станції, да, які можуть мені допомогти вирішити це питання. Тому що це питання п'яти хвилин буквально. Да.
вирівняти тиск до потрібної позначки у колесах автомобіля. Тож, це неприємно, але не було якогось такого, знаєте, що що робити, все пропало, як ті колеса мінять, чи в мене є там, ну, що, що в мене є, як тим користуватися, да? Таке жін, жіноче трішки. Це дуже проста ситуація, але декого вона можла, могла вибити, да, із колії помахом просто там, чи значком, да, на, на приборній панелі. Насправді, якщо ми кажемо про життя, то це будь-що може бути, різні, різні обставини, і тому до чого це я все веду? Насправді, якщо аналізувати, де ми можемо взяти ці плани А, Б, С, тільки з досвіду, тільки з досвіду і збираючи ситуації, збираючи наші реакції і обираючи саме ті реакції, які найкраще спрацюють для нас в тій чи іншій ситуації. І, можливо, отакий скрупульозний аналіз та, вашого дня, вашої діяльності, того, що було, він якраз і дає сили, натхнення і змогу реагувати спокійно, без стресу. Тому що або ви знаєте, або ви продумували, і у вас вже є інформація. Це не нові дані. Тому, щоб у вас були завжди можливість проаналізувати, що хотілося, а що отримали та, на протязі дня, і чому так сталося, що стало причиною, і що можна зробити по-іншому, щоб це було без стресу, а спокійне виважене рішення. Я, як завжди, в наших тайм-менеджмент-зарядках пропоную вам скласти сьогодні план на день, записати всі завдання по різним сферам життя, щоб це було гармонійне життя, але не дім, робота і все, і життя закінчується. Час на відпочинок, час на дозвілля, час на хобі, час на навчання і, звичайно, не забуваємо про форс-мажори. Плануємо в рамках двадцяти чотирьох годин. У нас є не більше, але й не менше, і це стало одиниці кожного дня. І призначаємо час для кожної задачі. Якщо ви не знаєте, скільки вас забирає та чи інша задача, це може бути для сьогодні для вас цікавим квестом, тому що от хто знає, скільки він чистить зуби. Три хвилини, п'ять хвилин, одну дрібничка, а потім з таких дрібничок складається життя, і варто знати свої таймінги, щоб виокремлювати, знаходити час для чогось більш такого радісного, приємного, дійсно і важливого. І після того, як ви, враховуючи форс-мажори, складете тайм-калькуляцію, намалюйте маршрут дня і переконайтеся, що є час для важливих речей вже сьогодні. І тоді, якщо прийдуть форс-мажори сьогодні ще і до вас, сподіваюся, не прийдуть, але можуть, за статистикою двадцять відсотків форс-мажорів маємо щодня, то я бажаю, щоб ваша реакція була спокійною, тому що у вас буде запланований час на владнання цих форс-мажорів. Гарного настрою, гарних планів, радісного дня сьогодні. І до нових зустрічей на каналі!